Так, невеличке доопрацювання зробив для коптилки. На етап просушки, щоб муха, так як тут ось така з нержавійки заглушка на димохід. Ось, то на етап просушки ось така заглушка для каналізації на сто десяту трубу. В ній коронкою вирізав отвір. І ось так на стяжки москітну сітку прикріпив. І на етап просушки ось так буде, вона тут плотно е, надівається. Буде москітна сітка, щоб не переживати, що сюди муха е, залетить на етап отеплення і саме просушки. Тому що коли вже дим йде, то муха точно сюди не залетить. А ось на такі етапи буде класно. І на вентилятор просушки так же само. Ось так він вставляється знизу там в отвір. І так же само на стяжку е, ту ж саму москітну сітку. Вже якби муха не залетить ні через вентилятор, ні через димохід. Ось так, я думаю, я думаю, буде класно. Не знаю.